Наступний комплекс буде для тих, особливо для тих, у кого є таке певне проклацування у кульшовому суглобі. Перша вправа. Ми фіксуємо ногу, яка в нас попереду, кут дев'яносто тримаємо. Нога, яка ззаді, ми її відтягуємо назад. Одна рука в упорі, інша в упорі ззаді. І далі, спираючись на стопу, ми піднімаємо коліно вверх. Раз, два. Раз, два. Робимо в своїй амплітуді, виконуємо у своїй амплітуді. Надмірно сильно не тиснемо вниз. Бачите, я вперся на стопу і підняв бедро вверх. Руки в упорі тримаємо. Не сидимо ось так. Сидимо рівненько. Раз, два. В своїй амплітуді. Виконуємо на одну сторону. Повторень десять. Давайте хай буде шість. Я не рахував. сім, вісім, дев'ять, десять. Міняємо сторону. Раз, два. Ногу попереду себе положили. Є, зафіксували. Нога, яка ззаді, відтягнута назад. Одна рука тут, одна тут. І відтягуємо ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Наступна вправа. Ставимо ногу під себе попереду, іншу витягуємо назад. Є. Руками тримаємося попереду і ось цим бедром ми опускаємося вниз і піднімаємося вверх. Раз, піднялись. Опустились, піднялись. Теж повторень десять п'ятнадцять виконуємо. Самі рахуємо. Хорошо. Бо я приблизно рахую.
Добре, хай буде десять. Міняємо на іншу сторону. Раз, два. Поміняли. Під себе нога. Витягли. І раз, два, три, чотири. Опустили на пол. Підняли. Рух робимо контрольований, не падаємо вниз. Ми тіло контролюємо гарно. Робимо рухи плавні, підконтрольні, не ривками, усвідомлено. Слідкуємо за біомеханікою руху, за відчуттями своїми. Давайте ще два і переходимо на наступне. Ще один. Наступна вправа в нас теж буде в положенні лежачи. Лягаємо. Одна нога витягнута, іншу ми підтягуємо вверх. Але занадто аж високо, ось так не потрібно. Ось так, приблизно в рівному куті тримаємо. Руки ось в такому положенні. І піднімаємо вверх. Раз. І вниз. Торкнулись легенько полу і відразу вверх. Два. Поясниці теж можемо ось так, аж не вгинаємося. Оцей момент контролюємо трішки. Раз, прес під себе піджали, тримаємо. Ще й додатково прес трішки попрацює. Теж повторень десять виконуємо. сім, вісім, дев'ять, десять. І міняємо на іншу сторону. Я зміню позицію, щоб вам було зручніше видно. Раз, два. І поїхали. Раз, два. Рух робимо підконтрольно. В своїй амплітуді надмірно не виконуємо. Шість. Відслідковуємо, відслідковуємо свої відчуття. Теж повторень десять-п'ятнадцять виконуємо. Давайте ще зробимо п'ять. два, три, чотири. Є. І остання вправа даного комплексу. Ми фіксуємося, руки на пояс, згадуємо, контролюємо наш поясничний відділ, не валюємо його вперед сильно, тримаємо нейтраль. Нейтраль, як ми тримаємо? Трішки таз, щоб ось так не був, ми підкрутили, раз, підкрутили трішки, ось, раз, в цю сторону. Є, утримуємо.
Руки на пояс, під коліно можете пом'якше щось підкласти, можете вдвоє скласти, взагалі карімат взяти, ось так. Є. Зафіксувалися. І робимо втягуючий рух вперед. Раз, корпус не нахиляємо, тримаємо рівно. Раз, втягнули вперед і плавно переставили ногу в сторону. Два. Теж виконуємо ці діапазони руху в своєму зручному діапазоні. Занадто, <laughs> занадто сильно можете в сторону поки не ставити. Робите в зручному своєму, в своїй амплітуді. Ось, наприклад, можна трішки так поставити. Так, щоб у вас зберігалися рівні кути і контрольований залишався рух. І в своєму темпі виконуєте, не виконуйте занадто швидко, стабілізуєте себе. Раз, два. Трішки мішає. І давайте таких ще виконуємо п'ять. Раз, два, три, чотири і п'ять. Міняємо на іншу сторону. Нейтраль поясниці, тримаємо. І раз, два. Що? Два. Кому, до речі, складно на ходу переставляти і контролювати ось так рух, ви можете спочатку окремо зробити вперед такі втягуючі рухи прямі, ось так. А потім окремо зробити в сторону. Просто окремо. Теж, як варіант, можна. Підбираємо під свій рівень підготовки, під свою <laughs> амплітуду рухи, руху і під свій темп виконуємо. І будуть суглоби у вас вільні, легкі, не будуть клацати. І буде у вас все гарненько. З вами був Владислав Поліщук. Бажаю всім щастя і здоров'я!